Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про падіння другого літака судного дня на аеродромі Внуково. Як пише телеграм-канал Топор Помсти, пролунала серія потужних вибухів під час взльоту порта. Екіпаж загинув у літаку, був офіцерський склад РФ. Тіла на полосі. Ситуація критична. Ту-160 ПУ рознесло. Атака українських військ на Курську область РФ стала приниженням для Москви, яка хизується захистом батьківщини. Водночас ця операція була найменш очевидним кроком, пише CNN. Незважаючи на втрату позицій на Донеччині, Україна вирішила відправити частину досвідчених бригад на російську територію з очевидною метою поставити Кремль у незручне становище і змусити Міністерство оборони Росії перерозподілити ресурси, а також надати тилу краю необхідний моральний стимул. Російський полк, який мав захищати цю ділянку кордону, залишив свої позиції. Кілька десятків солдатів потрапили в полон, а колона російського підкріплення була знищена ракетним ударом біля міста Рильська. А зустрівши незначний опір, російський зв'язок у регіоні, за повідомленнями, був заглушений ефективною радіоелектронною боротьбою. Українські бригади за перші 2 дні операції просунулися вглиб Курська більше ніж на 20 кілометрів. Хороша розвідка дозволила передовим підрозділам просуватися ще далі вперед на дещо хаотичному полі бою, часто в обхід російської оборони. До п'ятниці російська влада втратила контроль над щонайменше 250 квадратними кілометрами території, згідно з кількома незалежними аналізами і картами CNN. Це був не просто клаптик порожньої російської сільської місцевості. Серед місць, які перейшли під український контроль, був і газотранспортний вузол поблизу кордону, через який Росія постачає в Європу значні обсяги природного газу. Посередині Росії знову розгорівся гнів, який вітав неудачі на початку війни. Російський депутат Андрій Гурульов зажадав від російської військової прокуратури розслідування щодо рішення кандидатів командирів про передислокацію підрозділів з Курської області напередодні атаки. Це викликало обурення серед російських цивільних осіб у регіоні. Проте, як пише видання, українські війська, навіть якщо вони будуть підкріплені, не можуть розраховувати на окупацію кількох сотень квадратних кілометрів російської території. Це дуже схоже на експедиційні сили, хоча й загартовані в боях, які скористалися відсутністю організованого опору, щоб швидко просуватися вперед, але утримувати значну частину російської території — це за межами їхніх можливостей, ймовірно, за межами їхньої мети. Російські підкріплення врешті-решт дадуть про себе знати, навіщо їм знадобиться більше 3 днів, щоб почати ефективну оборону, йдеться у матеріалі. Та навіщо, якщо ЗСУ доведеться відступати з більше передових позицій, така операція все одно слугує кільком цілям. Меттью Шмідт, який викладав стратегічне та оперативне планування в командно-штабному коледжі армії США, сказав, що креативне застосування сили українцями було покликане чинити тиск на тих, хто приймає рішення в Москві, можливо, коштувало деяким з них роботи. Курська операція також продемонструвала союзникам України, що вона все ще має енергію та уяву, щоб здивувати свого ворога і збентежити Кремль у той же час, коли більшість новин з фронту були похмурими для Києва. Даніел Фріда з Atlantic Council каже, що існує довга історія таких несподіваних військових рейдів. Деякі з них були несуттєвими, а інші впливовими. Він згадує зухвалий маневр Джорджа Вашингтона з переправи через річку Делавер У 1776 році, коли той повернувся із захопленими полоненими і припасами та підняв бойовий дух для боротьби проти британців. За його словами, продемонструвавши провал розвідки і слабкість Росії на її кордоні, цей рейд пробив наратив Кремля, що український опір є марним, а підтримка України безперспективною. Курський гамбіт України ставить Міністерство оборони Росії перед складним вибором. Виявляється про наявні у Курську угрупування, такі як Національна гвардія, ФСБ і нерегулярні елементи, не здатні боротися з українцями. Барросо сказав CNN, що військове командування РФ може передислокувати елементи нещодавно створеного північного угрупування, але передислокація значних елементів швидше за все ще більше розтягне ці елементи і створить вразливі місця в російській обороні в інших місцях уздовж кордону. Або ж вона може задіяти значні російські резерви в більш масштабні операції, але вони є критично важливими для нинішніх російських наступальних операцій всередині України, де постійне залучення великої кількості війська підірвало українську оборону, пише CNN. Або, за словами Барроса, росіяни можуть задіяти авіацію для атаки української бронетехніки в районі Курська, тим самим не даючи українським військам закріпитися на позиціях і допомагаючи нинішнім російським військам, розгорнутим у цьому районі, яку б комбінацію не обрали в Москві. Вони намагаються переломити принизливий епізод конфлікту саме тоді, коли перевага в масі і повітря на Донеччині почала приносити окупантам поступовий прогрес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.